Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих» і наша нова рубрика «Персоналі». У нас важливе історичне запитання. Чи знаєте ви українця, який врятував Польщу від московського більшовизму? Та що там Польщу? Увесь світ. Бо у Кремлі тоді казали: через труп білої Польщі до світової пожежі. А цей чоловік взяв і не дав перетворити Польщу на труп. І надавав по рилам маршалу Будьонному та майбутньому генсеку Сталіну. А коли йому за це пропонували найвищі нагороди, відмовлявся і казав: «Я воював не за вас, а за Україну». Якщо не знаєте його, то ми розкажемо. Це генерал-хорунжий армії У Н Р Марко Безручко, позивний «Старий».
Ти наш Безручко.
Тож додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, як наші предки вже зупиняли московську навалу і як це пов'язано вже з сучасною обороною Авдіївки і Покровська. А ще поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися цим відео з побратимами та посестрами. Підписуйтеся на наш канал, бо ми розказуємо, як було, є і буде. Підтримуйте нас на Патреоні, але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Є в українському фольклорі давня легенда про козака Гульвісу, Марка Пекельного або Марка Проклятого. Був він покараний за гріхи і перетворений на безсмертного волоцюгу. Але коли з пекла його покликали ув'язнені там запорожці, він, не вагаючись, кинувся туди і визволив побратимів. Так народилася приказка «Товчешся, як Марко по пеклу». Наш сьогоднішній герой теж Марко, але геть не проклятий. Хоча пекельним чортам таки пику натовк. Щоб дізнатися про нього, дивіться це відео до кінця, пишіть коментарі і не забувайте про вподобайку та підписку. Марко Безручко народився у Токмаку на Запоріжжі. Вищу освіту здобув у вчительській семінарії і попрацював педагогом. Але цивільне життя йому не зайшло. Тож, коли остаточно знудився, добровільно пішов до армії, а за три роки вступив до Одеського піхотного училища. Послужив у двадцять сьомій піхотній дивізії, потім вступив до Миколаївської військової академії у Санкт-Петербурзі. Закінчити її не встиг, завадила війна. Перша світова. Імперія радо кинулася у бійню, в якій їй судилося загинути. Напала одночасно і на Австро-Угорщину, і на Німеччину. Марко Безручко повернувся у піхоту і був кинутий у наступ на Східну Прусію. Там взяв участь у двох успішних битвах, а потім разом з усією дивізією потрапив у німецьке оточення. З котла вирвалася лише невелика група сміливців, серед них поранений і контужений Безручко. Попри загальну поразку московитів у Прусії, Марко отримав два ордени за хоробрість і підвищення.
До кінця війни воював на штабних посадах і став чудовим керівником. Коли виникла Українська Народна Республіка, одразу долучився до творення її армії. Згодом казав: сильна армія – це право на існування нації. Те саме раніше казав гетьман Іван Мазепа. Нехай вічна буде слава, що прес шаблі маєм право. У нас про нього є окремий випуск, обов'язково перегляньте. Діячі У Н Р з цим легковажили, ба навіть самі розпускали українізовані частини старої імператорської армії. Мовляв, з ким нам воювати? У Москві тепер хороші русські, революціонери, і ми теж соціалісти і демократи, тож армії нам не треба. Тому Центральна Рада була змушена тікати з Києва на початку Першої радянсько-української війни. Але все пішло добре, і з допомогою союзних Німеччини та Австро-Угорщини У Н Р у тій війні перемогла. Але порядку більше не стало, скоріше навпаки. Після консервативного перевороту у Києві новий правитель України, гетьман Павло Скоропадський, взявся відроджувати військо. Марко Безручко його підтримав. Став начальником опервідділу Генштабу, бо політики змінюються, а країну захищати треба. Коли гетьмана скинув Петлюра, перейшов Марко на його бік, з тих же міркувань. Став начальником штабу осадного корпусу січових стрільців. Туди ж перетягнув найкращі кадри гетьманського війська – гвардійців сердюків. Корпус став найбоєздатнішим з'єднанням армії У Н Р і уславився в боях з московитами усіх мастей, як червоними, так і білими. А начштабу здобув велику шану серед бійців. Січовий стрілець Дмитро Герчанівський писав про Безручка таке. Це був скромний, поважний вояк із крові і кости, добрий психолог, чудовий тактик, не гордий з приводу свого звання, заслуг чи посади, а приязно ввічливий до кожного, турботливий до вояцтв. Коли старшини чи стрільці називали його старий, то в цьому слові була і любов, і пошана, і респект. Але оточена зусібіч ворогами українська армія була приречена на поразку, тож мусила прориватися до Польщі і там скласти зброю. Але згодом Петлюрі вдалося домовитися з Пілсудським про воєнний союз, а Безручку доручили знайти серед інтернованих українців охочих продовжувати війну. І він блискуче з цим впорався. Та сформував з них нову дивізію – шосту січову стрілецьку. Ось командири з'єднання на параді у Станіславові, нинішньому Івано-Франківську, на картині Леоніда Перфецького. Безручко у центрі. Коли союзні українсько-польські війська рушили визволяти Україну, дивізія Безручка йшла в авангарді і здобувала перемогу за перемогою. У тисяча дев'ятсот двадцятому саме шоста стрілецька першою увійшла до Києва і провела там парад. Він відбувся дев'ятого травня, у день пізнішого параду Побєди на болотах. Іронічно, бо спочатку це був парад української перемоги. Ось його приймає Марко Безручко під пам'ятником Богдану Хмельницькому. Він у центрі.
Ось він з Симоном Петлюрою уже зблизька. Однак далі все знову пішло не так. Влада У Н Р не змогла чи не захотіла провести загальну мобілізацію і самотужки виборювати право на існування нації. Поляки ж допомогти могли не завжди, бо воювали ще й у Білорусі, Литві та Сілезії. Москва отримала перепочинок і вже за місяць зібрала мільйонну армію. В контрнаступ пішли два фронти Червоної армії – Західний Міхаїла Тухачевського на Мінськ і Варшаву та Південно-Західний на Київ і Львів. Цікаво, що фактичним керівником останнього був Йосип Сталін. Кінцева точка наступу була амбітна – Берлін. Саме тоді прозвучав лозунг Кремля «Через труп білої Польщі до світової пожежі». І це було цілком здійсненно, бо серце Європи, Німеччина, тоді палало у революційному хаосі. Завдяки московській агентурі там раз по раз виникали кремлівські гібридні Д Н Р, Баварська, Ельзаська, Бременська та інші радянські республіки. А ще більшовики зробили революційний крок, створили цілі високомобільні військові об'єднання – кінні армії. Вони мали оточувати угрупування противника та змушувати їх до здачі. Польську і українські армії Кремль хотів оточити і знищити ще першими ударами в Києві, а далі увійти до Львова, Варшави і Берліну майже без спротиву. Це було цілком реально, якби не затяті воїни союзних армій. Бо коли гігантські маси червоної кінноти почали оточувати оборонців Києва, ті не сиділи, склавши руки, а кинулися на прорив і зуміли врятувати військо. Вели активну оборону з боями і контрударами. Так, у липні тисяча дев'ятсот двадцятого шоста стрілецька дивізія вибила більшовиків з Рівного і дала відступити суміжним з'єднанням. У процесі знищила розкрученого пропагандою командира кавалерійського полку червоних Олеко Дундича. На честь нього більшовики назвали одну з рівненських центральних вулиць. Зараз це вже проспект Марка Безручка. Наступ обох червоних фронтів загальмував тільки під Львовом і Варшавою. Взяти столиці Галичини і Польщі наскоком московити не змогли. Вихід був один – об'єднати зусилля на головному напрямку – Варшавському. Сталін на той час вже обламав зуби об Львів і дуже не хотів ділитися силами та визнавати поразку. Але таки скорився і послав першу кінну армію допомогти з взяттям Варшави, де були основні польські сили. Перешкода для флангового удару була тільки одна – невелика, напіврозвалена стара фортеця у місті Замостя, де оборонялася шоста січова дивізія і низка менших підрозділів. Гарнізоном командував полковник Марко Безручко. Будьонний кинув на штурм вчетверо більші сили і зазнав ганебної поразки. Наступного дня оточив фортецю силами всієї армії і атакував зусібіч, і знову був битий. На третій день безглуздих м'ясних штурмів спішеним московським кавалеристам вдалося в одному місці вклинитися в оборону, але їх знищила контратака комендантської сотні української дивізії. Тим часом залишений без підкріплення Західний фронт червоних був оточений і розбитий під Варшавою. Польські історики назвуть цю битву дивом на Віслі. Але цього дива не сталося би без іншого.
незламної оборони Замостя. Перша кінна армія Будьонного замість стрімкого ривка в тил оборонців Варшави спочатку розбила морду об незламних українських оборонців. А коли їй в тил раптом вийшла всього одна дивізія польської кавалерії, кинулася втікати і теж була вщент розбита. Поетичні польські історики і цю битву назвуть дивом під Замостям. І у цього дива був один автор, вже генерал Марко Безручко. Він переміг, але українська держава тоді загалом програла і була окупована Москвою. Поляки генерала дуже шанували, дали роботу в генштабі і нагородили найвищим бойовим орденом Віртуті Мілітарі. Однак він нагороду брати відмовився і все поривався виїхати на Галичину, де вже назрівало українське повстання. Та вже не здужав і помер після довгої хвороби у Варшаві. Там досі є його могила у православній частині міського кладовища Воля. Поряд сквер його імені. Довгі роки генерал був забутий, але зараз його іменем називають вулиці і сквери в Україні та Польщі і встановлюють пам'ятники. А ще іменем Марка Безручка була названа нова українська бригада, сто десята, механізована, народжена з війною. Вона, як і її небесний патрон, виявила дивовижну стійкість в обороні. Навіть перевершила його, бо утримувала Авдіївку довгих два роки. А після ротації стала оборона Покровська. У неї питомо український символ – козак на здибленому коні. І дуже стисле гасло – за свободу. І у цьому сенс нашої боротьби – вистояти і зберегти свою свободу, як це робили наші предки завжди. І наші попередники сто років тому. Тож, допомагайте силам оборони України усім, чим можете, як робили це досі і як робимо ми. Якщо ви дізналися щось нове з цього відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні, BuyMeACoffee чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми поширюватимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!